22 листопада. Сьогодні в Україні вшановують День пам'яті жертв голодоморів. Події з історії. 1963 року під час проїзду центром Далласа, штат Техас, у відкритому автомобілі був смертельно поранений 35-й президент Сполучених Штатів Америки Джон Кеннеді. Поряд з ним була його дружина Жаклін Кеннеді, а також губернатор Техасу Джон Коннолі з дружиною. О 12:30, коли президентський Лінкольн проминув техаський склад підручників, Лі Харві Освальд зробив три постріла з шостого поверху складу, влучивши в Джона Кеннеді та губернатора. Через півгодини лікарі констатували смерть президента. У 1988 році у присутності членів Конгресу Сполучених Штатів Америки та журналістів на авіазаводі номер 42 в місті Палмдейл, штат Каліфорнія, було вперше продемонстровано публіці бомбардувальник-невидимку Б-2, виготовлений компанією Нортроп. Літак, що розроблявся протягом 10 років в умовах повної секретності, був здатним долати найскладніші захисні рубежі супротивників, залишаючись непоміченим для інфрачервоних, звукових та радіохвиль. Його розробка обійшлась в 40 мільярдів доларів, а виготовлення одного такого літака коштувало 1 мільярд доларів. У 1990 році прем'єр-міністр Великобританії Маргарет Тетчер оголосила про свою відставку. Перша і поки єдина жінка на цій посаді, а також перша жінка, що стала прем'єр-міністром європейської держави. Прем'єрство Тетчер стало найтривалішим у ХХ столітті. Вона відома як «Залізна леді». Маргарет втілила у життя ряд консервативних заходів, які стали частиною політики так званого тетчеризму. Сьогодні народились. У 1722 році народився Григорій Сковорода, український філософ, просвітитель-гуманіст, поет. Освіту здобув у Києво-Могилянській академії, переслідуваний світськими та духовними властями. З 1770-х років вів життя мандрівного жебракуючого філософа. У його філософських діалогах і трактатах біблейська проблематика переплітається з ідеями платонізму та стоїцизму. Зміст людського існування він бачить у подвизі самопізнання. У 1890 році народився Шарль де Голль, французький генерал, керівник руху опору в роки Другої світової війни, перший президент П'ятої республіки. Він організував у Лондоні рух «Вільна Франція», пізніше «Бойова Франція». Воював проти нацистів. Був главою тимчасового уряду Франції та лідером власної партії. У 1958 році національні збори доручили йому сформувати уряд на час економічної відбудови Франції та вирішити проблему кризи в Алжирі. Наприкінці цього ж року він став президентом, змінив конституцію у бік зміцнення президентської влади. Не забудьте сьогодні привітати Івана та Олександра.